У різних куточках землі налічується чотири тисячі видів звірів. В Україні живуть сто вісім видів. Звірі ходять, бігають по землі – зайці, ведмеді, вовки, лисиці. Плавають – дельфіни, кити, видри. Літають – кажани. Лазять по деревах – білки, панди, мавпи. Звірі чудово пристосувалися до різних способів пересування та добування корму.
Дикі тварини в помірній й холодній зонах зазвичай двічі на рік змінюють свій волосяний покрив. Ця зміна шерсті – линяння – буває весняною та осінньою. Линяння не відбувається одночасно на всіх частинах тулуба звіра. Послідовність зміни шерсті на окремих ділянках у різних видів тварин також різниться. Час линяння залежить також від віку тварини. Більшість видів хутрових звірів линяє двічі на рік. Звірі, які впадають у зимову сплячку, линяють раз на рік. Кріт линяє тричі на рік. Дворазове линяння протягом року буває у білки, водяного щура, ховраха тонколапого, зайця-біляка, зайця-русака, соболя, куниці, колонка, горностая, песця, норки.